Мальвіна 5 років провела в крихітній клітці, де навіть розвернутись не можна було. Коли її відбирали від мами, вона втратила вушні раковини. Ми врятували її. В притулку White Rock Мальвіна відчула турботу. Її підлікували. Вона стала потроху довіряти, гуляти і знайомитись з іншими ведмедями. Коли почалася війна, Мальвіну евакуювали, і тепер вона живе у величезному реабілітаційному центрі в Німеччині. Там у неї друзі, ведмеді такого ж виду і улюблене озеро. Збережи дикість, подаруй життя.